Всі знають всім відомий факт про те, що клієнт вибирає психолога. А ви знаєте про те, що психолог також вибирає собі клієнта? Так, ми не працюємо з усім підряд, що до нас іде. Для того ми питаємося запит. Насамперед, чи можемо ми допомогти людині? Ну і, звісно, перша сесія, яка нам говорить про людину також багато. Ця людина до нас прийшла просто порозважатися, чи вона хоче чогось досягти, змінити в своєму житті. Перший варіант – goodbye. Другий варіант – продовжуємо. Тому я ніколи не беру переплату перед тим, як ми провели першу сесію. Одна консультація, одна оплата, не більше. А то платять, а потім такі: в смислі, я ж вам заплатила, працюйте зі мною. М-м, не в смислі. Повернення коштів. Це було колись. Зараз навіть скільки не приймаю.